Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 19 та 20 серпня 2025 року. Сьогодні, 19 серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Можна сіяти насіння редиски, дайкону, працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини і висаджувати саджанці полуниці. Ефективними будуть поливи та підживлення органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це знак стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. В знаці стихії води це несприятливий час для різних заготівель. Дуже швидко псується продукція. Тому 19 серпня несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 20 серпня, спадаючий місяць буде знаходитися теж в знаці Рак, але місяць без курсу почнеться в 15 годин 29 хвилин дня. І там буде до кінця доби. Тому сіяти насіння редиски, дайкону, працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини та висаджувати саджанці полуниці треба до 14 години 30 хвилин дня, а потім вже ні. До 20 години вечора будуть ефективними поливи та підживлення рослин органічними добривами. Повторюється ще один день знаку стихії води, тому не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 20 серпня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 19 та 20 серпня 2025 року. Це час знаходження місяця в знаці Рак. А в знаці Рак дуже вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, 12-пала кишка, підшлункова залоза, стравохід та ще й нервова і травна система. Тому 19 та 20 серпня не використовуємо для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. І не можна переїдати в цей час. Що ж готуємо і що буде корисним для нашого здоров'я 19 та 20 серпня? Готуємо овочеві супи, готуємо салати з відварених овочів, із риби готуємо багато страв, із морепродуктів, морської капусти, картоплі, моркви, буряка, топінамбура. І до всіх страв, якщо їсте хліб, вибирайте житній хліб. Доступні горіхи дуже корисні в меню 19-20 серпня, мигдаль та фісташки. Будь-які горіхи дуже корисні.
Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Миру та добробуту, усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах. Ми ж з вами зустрінемося ввечері, а нам залишається вам ще побажати щастя людського та здоров'я міцного. До зустрічі ввечері!